Українська культура і духовне життя народу на початку ХХ століття. Особливості розвитку української культури. Розвиток культури в цілому характеризувався подальшим наступом правлячих кіл Росії і Австро-Угорщини на українську літературу, мову, пресу, театр тощо. Тиск посилився особливо після поразки революції 1905-1907 років і початку доби реакції. Разом із тим українська культура продовжувала розвиватися. Освіта. У зв'язку зі зростанням потреби в грамотних людях і фахівцях збільшується число навчальних закладів і учнів і студентів, що навчаються в них. У 1914-15 роках в Україні нараховується 26 тисяч загальноосвітніх шкіл, в яких навчається 2 мільйони 600 тисяч учнів, але 70% населення залишається неписьменним. У 80 середніх спеціальних навчальних і більше ніж у 60 нижчих профтехучилищах навчається 17,5 тисяч учнів, у 27 вузах понад 35 тисяч студентів. У той же час неписьменність серед сільського населення Східної України досягала 75-85%. Німці, євреї, поляки, що проживали в Україні, значно випереджали за рівнем грамотності та наявності власної інтелігенції український етнос. Наука. Учені України, працюючи в тісній взаємодії з ученими Російської імперії, досягли значних успіхів у розвитку природничих наук і техніки. У Київському університеті працював засновник Київської алгебраїчної школи Граве, який вивчав теорію груп. У Харківському університеті великий внесок у розвиток математики зробили професори Стеклов, Синдов, Бернштейн. Для розвитку фізики і радіофізики багато зробив професор Харківського університету Рожанський, основоположник Харківської школи радіофізиків. Світовою популярністю користувалися праці з теоретичної механіки академіка Тимошенка, географів Тутковського, Лінського, геолога Медвецького, фізика Пильчикова та інших. Видатний фізик Грабовський поряд з американцями Зворикіним і Фарнсуортом став одним із засновників теорії і практики телебачення. Уперше відкрив випромінювання, назване пізніше рентгенівськими променями, український фізик Пулюй, який працював в наукових установах Праги, Відня, Вюрцбурга. Широко розвинулася хімічна наука. У Києві плідно трудилися Реформаторський, а в Харкові Осипов. У біології і медицині відомими були професори Київського університету Сєвєрцов, Навалишин, у Харкові Арнольді, Данилевський, Трінклер, Гіршман.
Багато зроблено епідеміологами і мікробіологами Гамалієм, Заболотним для боротьби з чумою, холерою, тифом, туберкульозом. Розширювалися дослідження з проблем геолого-географічних наук. Краснов, професор Харківського університету, вивчав природу України. Розвивається повітроплавання. У 1908 році в Одесі створено перший в Росії аероклуб. Його члени Уточкін та Єфімов у 1910 році здійснили перші в Росії польоти на аероплані. Російський льотчик Нестеров, член Київського товариства повітроплавання, у серпні 1913 року в Києві вперше продемонстрував мертву петлю. Першим українським пілотом, видатним корабельним інженером був член революційної української партії Левко Мацієвич 1877-1910. Гуманітарні науки розвивалися в умовах гострої ідеологічної боротьби. В історії найвидатнішим ученим початку ХХ століття став Михайло Грушевський. Історія України Русі у 10 томах, багатотомна праця, у якій вперше в широкому плані висвітлена історія України до 1663 року. У цей же час плідно працювали такі історики, як Єфименко, Іконников, Багалій, Барвінський, Яворницький, Біднов, Новицький та інші. У ході революційних подій 1905-1907 років покращилися можливості для наукової праці і в Наддніпрянській Україні. Наприкінці 1906 року тут був затверджений статут Українського наукового товариства, що почало свою діяльність у 1907 році під керівництвом Грушевського. Фактично, це був фундамент майбутньої Національної академії наук. Однак політична атмосфера в країні змусила його припинити друкування своїх записок, а випуск наукових збірників перенести до Москви. Література і друкарство. Успішно розвивається демократичний напрямок у літератури, яскравими представниками якого були Іван Франко, Панас Мирний, Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Володимир Винниченко, Борис Грінченко. У західноукраїнських землях були відомі демократичні письменники Стефаник, Мартович, Кобилянська. Саме в цей час розпочали свій творчий шлях Вороний, Олесь, Тичина тощо. Зростає видання книг українською мовою, тому що після революції уряд змушений був послабити дію Емського указу 1876 року. Якщо в другій половині XIX століття було видано українською мовою близько 1200 книг, то тільки в 1905-1916 роках їх з'явилося майже 2000. Але в цілому україномовні книги складали менше 1% тиражів книг, що виходили в Росії.
Завдяки спонсорській діяльності Леонтовича, Чикаленка, Симиренка та інших змогли виходити такі газети, як «Громадська думка» 1905-906, «Рада» 906-914, функціонувати Товариство допомоги українській літературі, науці та мистецтву 1911-19 роки. Мистецтво. Основними діячами театрального мистецтва цього часу були Кропивницький та представники так званої групи корифеїв Саксаганський, Заньковецька, Садовський, Карпенко-Карий. У 1907 році відкрито перший стаціонарний театр Садовського в Києві. У його репертуарі були п'єси Кропивницького, Старицького, Франка, Лесі Українки. У музиці основними діячами були Лисенко, Стеценко, Степовий, Людкевич. У 1904 році Лисенко створив музично-драматичну школу, згодом перетворену в консерваторію. У театрах у цей час виступають такі співаки світової величини, як Крушельницька, Мишуга. У живописі відомі художники Васильківський, Мурашко, Труш, в архітектурі Альошин, Бекетов, Гай. У Севастополі в 1905 році за проектом архітектора Фельдмана збудовано будинок-панораму «Оборона Севастополя», у якому було розміщено полотно-панораму, створене художником-баталістом Рубо. Методичні рекомендації. При вивченні теми основну увагу слід звернути на все більшу інтегрованість української культури в загальноєвропейські культурні процеси. Це позначилося на появі нових стилів у літературі, архітектурі, живописі, скульптурі, музиці. Цей процес гальмувався, проте не міг бути зупинений навіть несприятливою політикою російського уряду щодо української культури. Перевір себе. У Наддніпрянській чи в Західній Україні на початку ХХ століття були кращі умови для розвитку української освіти та культури. Чому?